Вітання всім глядачам, мене звати Олег Васильєв. Продовжуємо досліджувати залізничну інфраструктуру країн Європи завдяки підписникам каналу, адже деякі з них мешкають в Євросоюзі і часом пропонують свою допомогу у створенні сюжетів. Цього разу будемо досліджувати проект перебудови головної станції у місті Познань. Відеоматеріал для сюжету надав Денис Криворучко, який мешкає в цьому місті. Місцева влада хоче знести вокзал, збудований у 2012 році для перепланування станції. Натомість власники будівлі проти цього. Також з метою підготовки станції до прийому високошвидкісних поїздів планується знести ще кілька будівель. Отже, далі я розповім більш детально про грандіозні плани з перебудови станції і чому існуючий вокзал вважають незручним для пасажирів. Залізничний вузол у Познані має розгалужену мережу колій, що серед іншого проходять крізь центр міста. До головної станції сходяться колії з ключових напрямків – Варшава, Гданськ, Вроцлав, Берлін та інші. У 2023 році пасажиропотік головної станції в Познані становив майже 25 мільйонів осіб. Це друге місце після Варшави. До речі, це також найвищий показник з 2017 року. Схематично станція має острівний тип. Площа та будівля колишнього вокзалу розташовані між коліями. На цій площі є зупинки громадського транспорту і автомобільна стоянка. У 2012 році було відкрито торговельний центр, що суміщає також функцію вокзалу, а от колишня будівля вокзалу, споруджена у 70-х роках, за призначенням фактично не використовується. Новий вокзал збудували до футбольного чемпіонату Євро 2012. Ще у 2009 році польська залізниця підписала інвестиційну угоду з угорським девелопером Triganet Development Corporation. Вартість проекту склала 160 мільйонів євро. До нового вокзального комплексу входять парковка на 1500 автомобілів, автовокзал і торгово-сервісний центр. Нова будівля розташована поверх шести залізничних колій, інші п'ять колій та перони не мають прямого виходу до вокзалу. Тому пасажири, які вперше потрапили до торгово-сервісного центру, губляться у пошуках колій та поїздів. Місцева преса пише, що об'єкт дуже непопулярний серед пасажирів, які критикують його за погану функціональність. Тут легко заблукати, а пересуватися дуже незручно. Та й форма самої будівлі не сподобалася мешканцям Познані. Кілька років поспіль у місті говорять про плани перебудови станції та вокзалу. Концепція перебудови передбачає знесення вокзальної будівлі, зведеної у 2012 році, а також демонтаж будинків на острівній частині станції. Це дасть можливість розширити кількість колій з нинішніх 11 до 16. Новий вокзал планується збудувати між Двірцевим мостом та вулицею Глогівською. Представники місцевої влади кажуть, що основна мета цього проекту – покращення функціональності.
У місті не приховують, що кращим рішенням було б повне знесення торгового центру Авеніда за винятком парковки. Інвестиція у реконструкцію станції, включно із вокзалом, попередньо оцінюється у 5 мільярдів злотих. Разом з цим фахівці зазначають, що проект не включений до національної залізничної програми до 2030 року, що додатково може ускладнити отримання коштів. У той же час власники великого торговельного центру раніше заперечили можливість знесення будівлі. Одним із важливих аспектів проекту є включення Познані до маршруту нової високошвидкісної залізниці, що будуватиметься з Варшави через Лодзь до Познані та Вроцлава. Через це у планах є реконструкція колії, платформ та всієї системи зв'язку навколо станцій. Нова будівля головного вокзалу Познані буде інтегрована з платформами, оскільки вона буде розташована прямо над ними, тоді стане набагато простіше відшукати місце прибуття поїзда. Нова станція також забезпечить зручніші пересадки на громадський транспорт. І ще раз нагадаю, що існуючу будівлю вокзалу споруджували спеціально до Євро 2012. Можливо, тоді існував дефіцит коштів та обмежені часові рамки для будівництва, але в підсумку з'явився не зовсім досконалий транспортний вузол. Тепер держава знову шукатиме ресурси на реконструкцію вокзальної інфраструктури. Щоправда, для нової перебудови є слушний привід – підготовка станції до інтеграції в мережу високошвидкісного залізничного сполучення. Якщо вам колись доводилося користуватися послугами залізничного вокзалу у Познані, можете поділитися своїми враженнями щодо комфорту і зручності цього інфраструктурного об'єкту. І звертаюсь до глядачів каналу з проханням підтримати цей ресурс своїми вподобайками. Також буду вдячний за підписку. Нагадую про те, що функція спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправити за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!